Нехай цей заклик лине через час і дні. Мир будувати мусять всі люди на землі. Хай до війни не буде вороття, тож, друзі, разом збережемо майбуття.
Порада перша. Вчіться слухати й любити, щоб інші погляди могли завжди цінити. Лише порозуміння стирає межі й біль. Будуйте діалог, щоб не було війн і злих дій.
Порада друга. Єднайтесь у роботі, у кожній справі і спільноті, допомагайте тим, хто поряд з вами, тоді війни не буде між братами.
Не забувайте вчитися завжди. Знання відкриють шлях до доброти. Освіта – це дорога до порозуміння, це ключ до миру нашого спасіння.
Четверта вам порада: бережіть природу. Вона дарує світові свою красу і вроду. Коли гармонія в серці є на землі, мир запанує всюди, у світі і в душі.
Запам'ятайте, мир – це спільна праця, це шлях до щастя, мрій і доброти. Це наша сила, мудрість і відвага. Щоб зберегти його, зусиль не жди.
Майбутнім поколінням наші побажання, щоб ви жили без страху, без страждання, щоб мир настав і не вернувся війни покров, а в кожному серці квітли радість і любов.